Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. 1 вересня 1943 року відновило мовлення Харківське обласне радіо, хоча тоді ще точилися бої за Харківщину. Перше приміщення біля Успенського собору із студією і кабінетами журналістів було знищено. Будинок на Чернишевській, який споруджувався наприкінці 19 століття заради жіночої освіти, став радіодомом. 2003 року прозвучала програма із спогадами нашого земляка Юрія Гомона про Харків довоєнний, окупований гітлерівцями і післявоєнний. Дізнаєтеся і про пристосування, яке він робив, щоб під час війни слухати радіо, і про те, як сніговий буран забрав оперний голос Юрія Дмитровича. Тож послухайте фрагменти радіозаписів, яким вже 20 років.
Поговоримо про несподівані перехрестя людських доль. За начебто звичайною біографією простежити незвичайність епохи, на яку припали юність і кохання наших батьків і дідів. Юрій Дмитрович Гомон з Пересічного Дергачівського району. Двоє чоловіків зустрілися біля хреста у молодіжному парку. Хрест – це теж роздоріжжя, перетин життя й смерті чи дороговказ для тих, хто по цей бік світу білого і чорного. Один з тих двох чоловіків – наш уважний і доброзичливий слухач, з яким особисто ніколи не зустрічалася, зателефонував мені і коротенько переповів історію життя свого нового знайомого, залишив мені його адресу в Пересічному. Відбувалося все це восени. Листа з харківського передмістя вже й не сподівалася одержати. Аж раптом новорічна пошта принесла пухкого конверта з віршами Юрія Дмитровича Гомона. І патетика чужої зустрічі біля хреста в день українського козацтва розтанула після короткого телефонного спілкування. Не тільки тембр голосу, якісь інтонації берегли хлоп'ячі бісики, а саме пояснення мовчання. Вибачайте, на звороті вашого листа онуки намалювали коней, тому він і знайшовся не зразу. Для Гомонів коні – це родинна слабкість. Їх усі люблять і всі малюють.
А вже після навали різдвяних снігів Юрій Дмитрович приїхав до редакції. Швидко, аж стрімко увійшов, пригладжуючи білісіньке біле густюще волосся. На мить майнуло відчуття. А за порогом коня не прив'язав? Дмитро Яворницький в історії запорозьких козаків наводить листа, підписаного, цитую, «С сечи сентября 25 1625 года Павел Гоман, атаман Кошовый со своим старшим и меньшим товариством войска его царского пресветлого величества Низового Запорожского».
Дійсно були козаки, у бабуні моєї ще були свитки, плахта. Так що така родина. І мені прийшлось подорожувати в свій час. Я вчився в консерваторії, а потім ми поїхали на концерти. Приїхали в Гуляйполе на взуттєву фабрику з концертом, там співали студенти. І дивлюся, прізвище Гомон, зацікавився, да, є навіть село тут. Я народився вже в Харкові. Мої батьки приїхали сюди, батько закінчив школу связистів і працював у Петровського. Це ж були тоді керівники в столиці, але як приїжджала столиця і забирали з собою, а вони ж сільські, як це? От батька і матері. І так і не поїхав.
Ви прийшли до мене, я подумала, що ви вийшли просто з автомобіля і ось так у спортивній куртці, у светрі. Думаю, вас хтось чекає біля нашого під'їзду.
Ні, хожу так всю зиму.
Вам не холодно?
Хожу, що ні, не холодно. Та дома одіваюсь і сплю в спортивному костюмі, ще й носочки одіваю. А так хожу, от.
Те, що почула від Юрія Дмитровича, вирішила розбити на кілька новелок. Новела перша «О Таненбаум» або «Маленький театрик Великої війни».
Я не пам'ятаю, щоб я був не в лісі. Строїли хату коло лісу. Це на сортировки. Мені рочків 5 або 6 було, уже я знав, ми рвемо проліски. Так обов'язково треба нарвати кропиви, поки ще маленька, вона не колюча, і обов'язково принесу вона звари борщ. А коли почалася війна і почалися ті страшні роки, голодні, так ми тільки й харчувалися. Латаття, дягель, ми його в хліб додавали. Я до 15 років був з освітою один клас. У нас там пересильна тюрма була на сортировці, як ото коло парку. Я виріс там, де вагони, паровози. І їхали люди, ми це все бачили. Ми бачили, як в цю тюрму в ті важкі часи, це був 39-й, 37-й, Все пам'ятаю, як ото кучами вели, яких от в 39-му році в шапках таких високих українців. Почалася війна. Я закінчив перший клас, повилазили в цій тюрмі і бачили пожежу, як горив дом проектів, тоді називався. Це університет. І нам тоді видно було, як на горі це дим, такий полум'я. Прийшли німці десь в жовтні місяці. Майже 2,5 років я був хлопчиком серед німців. Оце що пуци, там почистити чоботи, там бакен пуцен, помить бачки, там. Отам і ми харчувалися там. Але у мене ще був сусід там. Звали його Борис Ольховський. Якась така родина була загадкова, вони в городі нас жили. Вони носили не таку одежу, як ми з села, не такою мовою розмовляли. І боялись, і любили його. Він знав трави. Це він мене ще хлопчиком навчив, мені було 10 років. Він навчив там водив і показував, що це така лікарська, така шалфей, там деревій, материнка. Оце взяв і від бабусі, і від його. Борис це організував як концерт. Ми ходили на парк туди, зробили маленький театр. Одівали таку, похожу на німців, зелена одежа. Я вивчив німецьку пісню «О Таненбаум». Вона так: «O Tannenbaum, o Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter, du grünst wir nicht zur Sommerzeit, nein, auch im Winter, wenn es schneit. O Tannenbaum, o Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter». Пісенька «О Таненбаум» – це ялинка. Говориться в цій пісні, що ялиночка ця і зимою, і літом, її голочки завжди зелені. І от ми робили театр, і був такий спектакль. Там і дівчатка були, от сидить родина, клеїли бороду, сидить родина, батько, мати і діти, хлопчик і дівчинка. Приходять німці, і грала музика. Тарарірарам, пам, парарірарам, у високих пластівка була і патефон, з тобою Лілі, Марлен, там щось таке були, так, автомати дерев'яні, а потім там якісь постріли, там стукали і вводили, вибрали такого хлопчика, у нас щось його так звали Мопа, і він такий гнилозубий був, рахітичний, уші його здорові, йому тут зірочку малювали на лобі, і його виводили як партизана. Це літом було, стояла жара, а другої пісні не було. <laughs> І оце ця пісня про ялинку і жара. І вони нам давали хліба. Це їхали звичайні батьки, звичайні діди, які залишали таких хлопчиків. І мій батько на фронті. І прийшли вже наші сюди. І ми теж виїхали з цим театром. На лобі вже був фашистський знак у цього хлопчика. А тут уже були зірочки. Ми винесли патефон, там уже «Москва моя, страна моя, ти самая любимая». Вже платівка була. І ми прийшли, але Люди ці їхали дуже бідні. У їх був сухий пайок, вони в їх нічого не було. І хай нам нічого не дали. Старшина сказав, зараз піонери прийшли і будуть вас приветствувати, слухайте. Але солдатам не цього. Ми там виступали, а вони неуважно нас слухали. І потім старшина прийшов і каже, на що вам патефон? І взяв на цей патефон, забрав. Це в 43-му нас визволили. Туди такі сніги були страшні. Куди цьому снігу? 2-3 сніги таких було. Страшне. І вони на конячках, ці бідні наші солдатики. Конячки маленькі, якісь лахматі. І вони в валянках усі. Відлига була. І води страшне. Пішов дощ, оцей сніг набрався. І вони в таких валянках, і вони прийшли до нас, а ми з цим Володькою, з сусідом, був завод у нас танковий, який на Івановці. І ми туди пішли і на саночках навозили отакі протихімічні здорові валянки. І про це знали солдати. І вони це знімали і кидали в валянки. І в нас цей повен сарай був оцих валянок. Багато було побитих, німці ввечері на танках, на танкетках такі. Вони зайшли в нашу хату, такі здорові всі, в чорних плащах. І повиймали такі от у їх бутербродниці, там і масло. А наші так були, вони то бідненькі, бідненькі, вони то получали сухий пайок. Я пам'ятаю, як вони на вогнищі там у дворі там варили якусь кашку собі. Ми сиділи у льоху там. І таке бомбардування, ми ж станція коло нас, розбивали там же вагони, і ті всі снаряди, кругом наш дом залишився, страшні ями там були, там парк, де проходили ці состави, розбито було. А зранку затище було, десь почалося десь о 3-й ночі, тишина. І воно ж серпень місяць, це 23 серпня було, уже і розсвіло, і така тишина, і ми полазили, бояли, нікого нема, але ні пострілу не чуть. А потім побачили, що з лісу виходять солдати, там городи були, бачу, що вони рвуть помідори, та ще такі незнайомі солдати, ми ж таких не бачили, у їх погони. Звичайно, ми вітали, плакали, виходили на вулицю, що було, там виносили. У нас коза була, бабуня там вилизла кринку молока, вона це їх пригощала. І почалось у нас нове життя.
Юрій Гомон. Новела друга. Невже з китайцями торгуємо розсолом?
І я пішов у школу в другий клас. Я ходив туди, поки давали ковбасу, таку кров'яну, чорненьку, кусочок її, і галушечки. Ми ходили з баночкою і давали. А потім щось таке трапилося, нас не покормили, і бабуня каже, що ти тут будеш ходити? Краще у ліс піди там із Володькою, і сусідом.
І ми то почали в ліс ходити зимою, бо дуже дорогі дрова були. Ми хлопчикам від сортировки, це майже 10 кілометрів до Благовещенського базара, і ми тоді торгували дровами. Це принесеш, потім купували там. Була хлопкова макуха. Туди додавали патоки, соди туди додавали. А якщо була борошно, так і борошно кидали, і пекли. І то я це покупав, і ми приносили додому. А в школі цього не давали. Я ще в школу не ходив, бо в другий клас прийшли і ті, кому 13, і ті, кому 9. І один рік я не ходив. В 44-му я не ходив, в 45-му році знову я бігав, там приходили до бабуні, а я на базарі. Бабуні краще, що я торгую, бо нічим жити. Я торгував на базарі. Я вже після війни тоді мав своє діло. Я брав, от такі кабеля були, ми їх одрізали і робили для радіощотки. Ото в ізолятор такий застромляли, заливали свинцем, робили дріт сюди, робили тут з металу. Я сверлик у мене вже був, я любив залізо якийсь час, його люблю. Щіточки для прийому радіо. Як антенка, та вона невеличка, тільки вона торчками, щітка така. І оце на базарі вона стоїла тоді 10 рублів. Я почав телефони розбирати, радіоустановки, воно ж все було зруйновано. Розкидано, то конденсатори, сопротивлення, потім почав мотати автотрансформатори, бо напруга була дуже мала, десь 100 вольт, а її підвищити з тебе. І коли вернувся батько і узнав, що я не пішов в школу, мені 15 років вже було, він узяв і відвів мене на завод. Там і мальзавод був на сортировці, і віддав мене електриком. Я вже знав, як зробити проводку, як включити радіо, як включити телефон. І пішли ми в школу. Відкрилась вечірня школа. В цій школі учились машиністи. Там же в нас узел здоровий, залізничний, паровозне, вагонне депо, Харків сортувальне. Вони в паровозах їздили, і вони були здорові, їх одежа така, і всі такі якісь одинакові дядьки, ні одного худого не було. І от іде урок географії, вчим Китай. Вчителька питає: Іван Іванович, ви вчили? Да, вчив. А там же ж обов'язково ж підказують, усі ж дядькам цим пособляють. Ну так, Китай де знаходиться? Ну де? На півдні. О, правильно. А хто в Китаї живе? Все, ну там китайці. Китайці, о, так все здорово, там китайці, а далі. А що там росте в Китаї? Ну, там підказують лимони, там мандарини. Вони ж нам, китайці, в свій час поставляли одежу нам дуже багато, то китайські рубашки, китайські штани, рушники були. Якраз оце після війни ми всі ходили це в китайських одежах. Оті паруси на вітрі, такі туфлі були, ми їх чистили порошком зубним. Вчителька питає: так, добре, а от іще щось імпортують нам. Вона добивається. Що ви зранку п'єте? Ну, зранку, що ви п'єте? Глухо, ніхто ж не знає. Хто п'є? Ну, ніхто. Що ми зранку п'ємо? Та нічого, ми не п'ємо. Він думав, невже розсол?
Так це не анекдот?
Ні, це ж школи. А ви чули, як анекдот це?
Та звичайно.
Я вам кажу, це ж школа.
Юрій Гомон, новела третя. Білий вальс на планеті кольору хакі.
І от 18 років мені, закінчую 6 клас тепер я. А пішов я в школу в 7-й, а в жовтні мене забирають. В 50-му році в жовтні мене забирають в армію. Забрали нас у Київ, я в понтонному полку був. У мене тоді голос такий був, підражав Левітану. На площі приймаю присягу. Я гражданин Советского Союза. Таким голосом прочитав присягу. Нас провірили і вивозили в Німеччину. І всі хлопці з 10 класом, вони кажуть про якийсь Єгипет, а я не знаю, що це. І вони пишуть так красиво. Я дивлюсь, як вони красиво додому пишуть листи, а я не пишу так. Я ховаю, щоб ці карлючки мої ніхто не бачив. І я беру і вчуся писати. Йду в підвал, там ото де стирали одежу, там кімнатка була, я сижу, і єдина книжка, яка була там російська, це устав. То я беру устав і починав писати. Потихеньку, потихеньку на листочку, от розлініював її, і щоб рівненько, рівненько. І ви знаєте, все краще і краще виходило мене. І дивився помилки, що там з устава то переписати. Бо мені соромно, страшне було. І ви знаєте, ходив у клуб, а командуючим був Гречка, мій земляк. А я співав, дивлюся на небо, взяв би я бандуру, українські пісні. Я приїхав туди з цими піснями. І приїжджав військовий ансамбль групи військ. І мене послухали там і зразу вчепились за мене бас такий. І мене забрали в ансамбль. Це було в 1953 році. Коли я був в ансамблі, привезли наших дівчат. Приїжджаємо, а там повно дівчат. Це ж був День Ікс в 53-му році, як пам'ятаєте, німці піднялися ж тоді, так же як в Венгрії в 53-му році була забастовка, зупинились заводи, вони вийшли на вулиці, виїжджали наші танки. Скільки там було страшного. Ми були з ансамблем, у нас автобус такий був німецький, і нас це застало в дорозі. Як за нами там гналась машина, зброї в нас нема, тільки начальник ансамбля, пістолет там був і все. Там страшне було, це мало писало, скільки там було побито і німців, і скільки погибло наших солдат. У нас німці працювали скрізь, вони вбирали, стирали, німців зразу вдалили. І оце привезли наших дівчат з усієї України. Прийшли зараз на танці, а ми ж ансамблісти, партупеї, ми такі були парубки, прийшли туди, а я щось танцювати соромився, та й дівчат соромився. Я пішов в армію, і дівчини не було. Писав там усім, там, що в школі, там всім сусідкам, а щоб дівчина там мене проважала. І тоді об'явили вальс білий. І приходить дівчина, та чорненька, маленька, курносенька. Вона, я бачив, що вона й стояла, не танцювала, і запросила мене на танець. То ми потанцювали.
Його звать Валя. Но саме головне, що коли я сказав своє прізвище, вона каже: "Господи, у нас родичі є". Вона сама з-під Гуляйполя Запорізької області, з великої такої бідної сім'ї, в їх 11 чоловік дітей. Вона, мама вдвох тянули всю ту сім'ю. Таку дружину я знайшов. Бачите, як мене Бог беріг, і дружина теж від Бога. Ну і ми закохалися, коли прийшов до генерала туди, він дав змогу розписатися. У мене шлюбний мій документ, отакий здоровий, здоровий, написав Міністерство іностранних діл, консульство в Галле, і нас там розписали. Там на мене хлопці всі, там і начальник ансамбля. Та що ти на твоєму путі що було? Ні, ні. Я знав, що це моя дитина, і я так вірно зробив тоді. І на свадьбу була на вокзалі. Зайшли в кафе, купили боквурст із горчицею, це сосиски такі, дуже смачні такі, і по спинці так намажена гірчиця. І ото був лимонад у нас, дві бутилки, а ми ще й поцілувались, поїли це сосиски, сіли і приїхали додому сюди. Але жили теж окремо, не пускали. Там була тополя висока, висока, я по цій тополі вилазив, накривав гірку на третьому поверсі.
Юрій Гомон, новела четверта. 3 години снігами у літнім костюмі.
Я ж співав в ансамблі, а там співав Коля Манойло, Микола Федорович Манойло. Я познайомився, він на 2 рочки сюди приїхав, поступив сюди до консерваторії він. Листувалися ми. І в 56-му році я повернувся сюди. Я не хотів залишатися більше, бо в мене народилась дитина вже тут. Мені коли до сім'ї, я заробив гроші там, я контейнер привіз всякого барахла, і швейну машинку, навчився шити, там я перешивав штани собі, шанелі, привіз це все добро сюди. І прийшов в консерваторію сюди до Колі. Він вчився у професора Голубєва. Був такий дуже видатний професор. І він каже: "Дай я тобі, діду", кажу: "Коля, я не хочу. Я збираюсь в медичний. Не хочу я співати вже. Коля, не хочу. От я не хочу, щоб це було гарний у мене голос, все. Я не хочу, щоб це не було моєї спеціальності". І якось скептично і дружина до цього відносилась. Він каже: "Ну, іди, заспіваємо". Там я прийшов, заспівав там пісні. Він: "Ну что, молодой человек, как вы мечтаете?" Я говорю: "Та я... Какой институт? Что вы? Таких голосов на Україні." Червонюк, разве, он каже. Ну, Манойло это, а ви бас-контанта, ви Гмиря. Він мені каже. Гмиря ж учився в його.
І так мене забили голову. Він каже, ми вас приймемо, но ви свидетельство о окончании 10 классов на втором курсі принесете. І отак забили голову і забрали мене в консерваторію. Це було в 1957 році. Я не став професійним співаком, я в театрі співав. Червонюк тоді був, Штейман був у нас в оперній студії. Спочатку в толпі там зображали, а потім уже закінчив я консерваторію. Спочатку я поїхав у Ленінград, поїхав в Малий театр. Заспівав там Греміна, заспівав там Філіпа з Дон Карлоса, тепер Мельника, ну просто арії, і Сусаніна. Оце 4. Спочатку послухали, мене там залишили, приїхав з України бас, це в Малому театрі. У мене двоє дітей, сім'я, нема нічого, я на силу собирав грошей. Мене послухали там і дають гуртожиток. Дають 100 рублів, не 80, а 100. Саме вища ставка там. І гуртожиток. Я молодий, мені 30 років, своє майбутнє творче поміняв на сім'ю. Я все-таки вибрав сім'ю. Ви знаєте, я не помилився. Ну що таке залишиться молодому мужчині в Ленінграді, в театрі? Тут моє двоє дітей, дружина, яку я кохаю. Я подумав, подумав, ні. І я всю осінь попрацював тут на разових концертах. І під Печенігами зимою занесло нашу машину. У мене були речі красиві, але не було речей теплих. У мене дуже красиві були костюми, я привіз там отож цілий контейнер. У мене було, але воно було легке і літнє. Там у валянках шуби ці знали, ті співаки, Лєснікова ще з нами їздила. І автобус застряв. Ми переїхали через міст, через Донець, через дамбу. І от там десь в снігах застряла. І така чквиря буля страшна була. Холодно. І я сказав, я пішов. Все. І я пішов так. Дінець праворуч, я ж в лісі ходив, я знаю. По Дінцю то північ, перпендикулярно Дінцю це захід, ліворуч це південь, тільки по якоїсь інтуїції. І пішов навпростець. От траси пішов ліворуч, бо праворуч ліси, я знав, коло Дінця. А ліворуч починаються села. Ми їздили, я знав. І я пішов.
І ніхто з вами не пішов?
Ні, ніхто не пішов. Ну, каже, ти, Гомон, погибнеш там десь. Кажу, я стану живий, я тут замерзну. Дійсно, вони там поодморожувались, тоді похворіли, так страшне. Вони були до середини дня. А так я пішов. Падав якісь ярки, ішов я години 3, не менше. Спочатку собак почув. І так дує вітер, що кручусь, кручусь. Потім все-таки почув, що отак. Але вітер мені, вітер північний був, і він мені давав змогу іти тільки перпендикулярно вітру, щоб вітер дув праве ухом. Якщо так, я вже повертався. І я до людей вийшов. Ферма коров'яча, там був сторож, звали Григорій Іванович, прізвище не пам'ятаю, весь мокрий я.
У мене були гроші. Дав гроші, він побіг, приніс їди, самогону. І добра така людина, він мене всього стер, одів мене в те, що в його там було, приніс з дому. І ми всю ніч я співав йому пісні. Я сказав, що я артист, а він теж любить співати. Ми випили і вдвох співали до ранку. Але не помогло це. Я все-таки захворів на запалення легенів, потім, коли приїхав додому. І ось на цьому у мене закінчилась моя кар'єра.
З якоїсь іншої площини напливає образ Богородиця в снігах. Ще були в його долі духовна семінарія і відбудова храму Казанської Божої Матері у Харкові, і вірші, і написаний ним гімн селища Пересічного, де живе з дружиною та мальованими онуками кіньми. Історії Юрія Дмитровича Гомона схожі на далекі вогники на зимовій рівнині. За ними не сподіваєшся на казковий замок, але тепло тих маленьких вікон рідніше.
З вечірніх вікон рок-н-рол і джаз лунають хором. Ах, раптом вальс наплив, немов кохання перший сором. І я згадав той давній час і танцівницю милу, яка колись цей модний вальс мене невтомно вчила.
Вересень місяць, у якому народився Юрій Гомон 1932 року, тож одна із мільйонів сторінок харківського ефіру була присвячена його долі. 2003 року він ще жартував у студії, а наступного року Юрія Дмитровича поховали в Пересічні під Харковом. Архіви і фонотеки зберігають чимало цінного за своїм фактажем. Приємно було поділитися цими записами у черговому подкасті. Для вас працювала Ірина Мироненко. До зустрічі! Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.